Вітаю! Сьогодні незвична тема. Ми поговоримо про економіку. Скільки коштує виростити кілограм овочів? Які затрати в середньому необхідно о, здійснити на те, щоб виростити овочі на площі один гектар або, наприклад, на площі п'ять соток в теплиці? Чи знаємо ми ці показники? Чи правильно ми їх рахуємо? Мені буде цікаво отримати зворотній зв'язок від вас, тому що це буде цикл, я думаю, відео, і він буде виходити постійно. Зараз, на початку сезону, я створюю собі приблизно орієнтовний бюджет вирощування тієї чи іншої культури. Скільки необхідно на насіння, на добрива, на засоби захисту рослин, на зрошення, тара, оплата праці, певне зберігання, для того, щоб розуміти економіку вирощування овочевих культур. Я думаю, наступні декілька місяців ці відео з'являться на каналі, і можна буде подискутувати, правильно я порахував чи ні, згодні ви з цими даними чи ні. Мені взагалі цікаво, чи рахуєте ви ці показники чи ні, яка у вас виходить о, середні затрати, якщо це відкритий ґрунт, то на гектар, якщо це теплиця, то на п'ять чи на десять соток. Яка орієнтовна виходить середня врожайність, відповідно, собівартість кілограму продукції. Тому що, спілкуючись з багатьма фермерами, я розумію, що ми плаваємо в цьому. Ми не до кінця це розуміємо. Насправді це не так важко рахувати. Я, можливо, звісно, не економіст, а як агроном. Але один економіст мені сказав, що необхідно кожен бізнес, особливо овочевий, він має базуватися на декількох параметрів, якщо ми говоримо про економіку. Перший параметр – це собівартість, другий параметр – це продуктивність, в нашому випадку це врожайність, і третій параметр – це ціна. І от якраз собівартість і врожайність ми можемо регулювати. Ми маємо спочатку для того, щоб їх регулювати, навчитися розуміти, які ці в нас параметри, і навчитися е, розуміти, за що чого, чи в нас є ще потенціал знижувати собівартість, підвищити врожайність, чи ні. Тому що ціна, ми можемо досить опосередковано на це впливати, але знову ж таки якістю своєї продукції, якоюсь нішевістю, унікальністю також можемо на це впливати, створюючи додаткову вартість. Але хочу поділитися таким спостереженням, що останні чотири-п'ять років я спостерігаю цікаву картинку. В середньому собівартість кілограму овочевої продукції у відкритому ґрунті становить десь від десяти до п'ятнадцяти центів, якщо перевести це на долари, тому що зараз змінюється курс, і в гривнях, якщо, наприклад, я скажу, то це буде не, ну, не досить точно, наприклад, ви можете дивитися це відео там через рік, через два. Але я знаю, що в середньому виробництво овочів і п'ять років назад в Україні борщового набору відкритого ґрунту було в межах десь близько десяти-п'ятнадцяти центів за кілограм продукції. Там плюс-мінус щось могло змінюватись від того, чи було сховище, чи ні, транспорт і так далі. Але в середньому дуже цікава така статистика, незважаючи на те, в кого яка технологія, тип зрошення, якісь особливості, певні додаткові затрати, в середньому фермер виходить десь на такі показники. Якщо говорити про закритий ґрунт теплиці, в основному це плівкові сімейні теплиці, і основні культури це огірок, томат, нехай там буде трохи перець, баклажан, якась зелень, то ці показники становлять нуль тридцять три — один і два долари за кілограм вирощеної продукції. Тому мені дуже цікаво, чи підтверджує ця статистика вашу ситуацію, чи у вас приблизно так, чи ні. І чи варто далі щось більш детально говорити на цю тему, наприклад, запросити спеціаліста по економіці овочевих культур і з ним проговорити більш детально ці моменти. Можливо, я десь щось неправильно порахував в своїй економіці, яку зараз роблю в бюджету, бюджетуванні та в прогнозі бюджету вирощування культури. Чи цікаво було б вам такий формат, чи ні? Тому що вирощувати овочі – це важливо. Надважливо правильно розуміти, які овочі і кому їх продати. І супер важливо, щоб помимо того, що це хобі або для душі, це має бути прибутковий бізнес. Без економіки прибутковий бізнес побудувати складно. До зустрічі!